Привіт! Давно в мене на каналі не було розбору німецьких пісень. Виправляюся. Цей урок присвятимо виконавиці, яка зараз є дуже популярною в Німеччині. Її хіти є в топ-чартах країни, тому знайомимося. AYLIVA. Перша пісня має назву «Traum». Вона лірична, не швидка, текст доволі простий, тому почнімо. Працюємо, як завжди, рядок за рядком будемо аналізувати текст, а саму пісню ти можеш послухати на офіційному каналі співачки. Посилання залишаю в описі до цього відео. Через авторські права я не додаю саму пісню сюди, але обов'язково послухай її потім, підспівуй, таким чином ти поповнюватимеш свій словниковий запас і звикатимеш до звучання мови. Що таке der Traum, пам'ятаєш? Сон або мрія. Про сон чи все ж про мрію йде мова в цій пісні? Зараз будемо розбиратися. Wenn du mich nicht mehr liebst, dann denk zumindest nur daran. Zumindest – хоча б, denken, an плюс акузатив, думати, згадувати про щось. Тут в другому рядку наказовий спосіб – думай. А як прийменник an перетворився на daran, пояснюю ось в цьому уроці. Якщо ти мене більше не любиш, тоді згадуй хоча б тільки про те, wie viel ich für dich gab, як багато я для тебе віддала, weil du das alles magst, тому що тобі це все подобається, du weißt viel zu viel von mir, viel zu viel – надто багато, von тут стоїть в значенні про, хоча ми пам'ятаємо, що цей прийменник означає найчастіше від. Ти знаєш надто багато всього про мене. Wohin willst du damit? Wohin? Куди ти збираєшся з цим всім? Куди? Damit буває різний, в цьому реченні це не сполучник для того, щоб, це ми розуміємо по порядку слів, а з цим. Це та, знову ж таки, тема, яку я пояснювала тут. Du bist nicht mehr da. Da теж буває різним. Тут це слово стоїть у значенні тут, тобто поруч зі мною. Тебе більше немає тут. Приспів. Hol mich hier raus, weck mich auf. Rausholen – витягнути, aufwecken – розбудити. Витягни мене звідси, розбуди мене.
Sag mir, dass du sie nicht liebst, nicht brauchst. Скажи мені, що ти її не любиш, не потребуєш. Sag mir, das war nur alles ein Traum. Скажи мені, що це все було лише сном. Hol mich hier raus, weck mich auf. Витягни мене звідси, розбуди мене. Sag mir, dass du ihr schon lang nicht traust. Trauen – вірити, довіряти. Schon lang – вже давно. Скажи мені, що ти їй вже давно не довіряєш. Sag mir, das war nur alles ein, nur alles ein Traum. Скажи мені, що це все було лише, було лише сном. War nur ein Traum – було лише сном. Другий куплет. Ich will nicht vergessen, wie du liebst. Я не хочу забувати, як ти любиш. Ich glaube, ich vergesse, wie du riechst. Я думаю, я забуваю, як ти пахнеш. Warum hältst du dich so an ihr fest? Sich festhalten, an плюс датів, триматися за. Чому ти так тримаєшся за неї? Weißt du, dass du mich verletzt? Verletzen – поранити, образити. Ти знаєш, що ти мене раниш? Sie weiß nicht mal, was du magst. Вона навіть не знає, що ти любиш. Sag, was habe ich falsch gemacht? Sag. Скажи, що я зробила неправильно, скажи. Нагадую, що апостроф в кінці слова означає, що там скоротили слово і апострофом замінюють букву. Hab, habe. Ми це вже бачили й у попередніх відео про пісні. Du bist nicht mehr da. Тебе більше немає тут. І далі знову повторюється приспів. Hol mich heraus, weck mich auf, sag mir, dass du sie nicht liebst, nicht brauchst, sag mir, das war nur alles ein Traum, hol mich heraus, weck mich auf, sag mir, dass du ihr schon lang nicht traust, sag mir, das war nur alles ein, nur alles ein Traum, war nur ein Traum.
Ділись враженнями про цю пісню в коментарях. Подобається чи ні? Складний текст в ній чи ні? А ми рухаємося далі. Другий твір на сьогодні «Wenn ich wein». Теж ліричний, про кохання, але текст вже буде трошки складнішим. Але хіба це для нас проблема? Особливо для тих, хто підписаний на мій Патреон, де я публікую тренувальні вправи до кожного уроку, який виходить на моєму Ютубі. Це і аудіювання, і граматика, і навіть вправи на говоріння. Чекаю на всіх там. Отже, назва пісні перекладається «Коли я плачу». Так, вино тут ні до чого. Wein означає weine, скорочення від дієслова weinen – плакати. Ich laufe Straßen auf und ab. Auf und ab – туди й назад. Я ходжу вулицями туди й назад. Туди-сюди. Ich weiß nicht, ob ich dich noch finden kann. Я не знаю, чи зможу ще тебе знайти. Ich suche dich nicht mehr, denn ich suchte dich letzte Woche Tag und Nacht. Я тебе більше не шукаю, тому що я шукала тебе минулого тижня вдень і вночі. Oh, bleib doch, wo du willst, lass dann meine Wohnung still. О, залишайся там, де хочеш, а потім залиш мою квартиру в спокої. Doch ich weiß, die Türen werden wieder knallen. Knallen – захлопнутися, грюкнути. Але я знаю, двері знову грюкнуть. Mit einer anderen Frau, der du anders vertraust. З твоєю іншою жінкою, якій ти довіряєш інакше. Die nichts anderes braucht, die nichts anderes braucht. Якій не потрібно нічого іншого, якій не потрібно нічого іншого. Приспів. Oh, und er lügt. Lügen – обманювати. І він обманює. Er sagt, er liebt mich, hast du es nicht kapiert? Kapieren – розуміти. Він каже, що любить мене, ти це не зрозумів? Ich hab die Passwörter geknackt. Das Passwort – пароль, knacken – взламувати. Я взламала паролі. Und ich lies mir durch, wen du liebst und so, wo du schläfst. Durchlesen – прочитати. І я прочитала, кого ти любиш і все таке, де ти спиш.
Ich will nur, dass du weinst, wenn ich wein, wenn ich wein, wenn ich wein. Я хочу лише, щоб ти плакав, коли я плачу, коли я плачу, коли я плачу. Dass du fällst, wenn ich fall, wenn ich fall, wenn ich fall. Щоб ти падав, коли я падаю, коли я падаю, коли я падаю. Oh, sei verliebt. О, будь закоханий. Другий куплет. Ich pack deine sieben Sachen, ist egal ab jetzt wohin. Ab jetzt – відтепер. Прийменник ab ми вивчали, означає починаючи з якогось часу. Egal – все одно, байдуже. Я збираю твої сім речей, відтепер байдуже куди. Hörst mich nie mehr wieder lachen oder weinen, doch ist nicht schlimm. Більше не почуєш знову сміюсь я чи плачу, але це непогано. Mit dir in ihren Armen, glaub mir, sie wird gehen. З тобою в її руках, повір мені, вона піде. Vielleicht ist sie jetzt glücklich, doch sie wird mich verstehen. Можливо, зараз вона щаслива, але вона мене зрозуміє. Wie du mich dann suchst, wenn du mich dann brauchst. Як ти мене потім шукатимеш, коли я тобі потім буду потрібна. Wie du von mir träumst und sie sieht das auch. Як ти про мене будеш мріяти, і вона побачить це теж. Immer wieder gleich, du fängst immer wieder an. Immer wieder – знову й знову. Gleich – однакове, одне й те ж саме. Anfangen – починати. Знову і знову все те ж саме, ти починаєш знову і знову все спочатку. Weil du niemals weißt, wie man lieben kann. Тому що ти ніколи не дізнаєшся, як можна любити. І знову приспів. Oh, und er lügt, er sagt, er liebt mich, hast du es nicht kapiert? Ich hab die Passwörter geknackt und ich lies mir durch, wenn du liebst und so, wo du schläfst. Ich will nur, dass du weinst, wenn ich wein, wenn ich wein, wenn ich wein, dass du fällst, wenn ich fall, wenn ich fall, wenn ich fall, oh, sei verliebt in mich. Як бачиш, коли вдруге повторюємо приспів, то з'являється новий рядок в кінці. In mich. Sei verliebt in mich. Будь закоханий в мене. Ось і все на сьогодні. Тепер переходь на кліпи до цих пісень, слухай, підспівуй і вдосконалюй свою німецьку.